Він із віршів моїх неквапливо пробрався в прозу. Він за ребрами носить інший, безмежний вимір. З ним буває боляче, якщо вчасно не збільшити дозу. З ним відверто і різко, як ніколи не буде з ними. В ньому три особистості і три непрожиті долі. І сказати б собі, то звичайна шизофренія. Можна стиснути зуби і не сипати в серце солі, можна жити без нього. Лиш як, коли я не вмію? З ним тріщать, мов кістки, на годинниках довгі стрілки. А коли він бере за руку, густіє простір, світлофор, перехрестя, і дихання чути тільки. І асфальт під ногами м'якне, мов тепла постіль. Поруч з ним неможливо ні жити, ні вмерти. Він – людина, якої насправді не існувало. Лиш свідомість пульсує. Слухай, давай відверто. Щоб його розлюбити, одного життя замало.